Так, друзі, привіт! Будемо далі розглядати книги. От, і перша книга це життєопис видатних греків і римлян. Вона ось таку ось цяточку цікаву. Це так не спочатку воно було, а з часом так зробилося. Ну, на мій погляд, навіть додає якогось такого естетичного вигляду книги. Так, книга 1987 року. Це якась не дуже така складна наукова робота, це книга для учнів. От. Хоча видано цікаво. Ось так представлені, наприклад, ось Демосфен і так далі, і так далі. Ось хто тут присутні. 100 тисяч наклад даної такої книги. Ну, це, можна сказати, історія. Гай Юлій Цезарь. Звісно, це не якась такий глибокий, ще раз повторюсь, нарис. Це для того, щоб можна було дітям познайомитись з такими ось діячами. Так, продовжуємо. Покажу ось такий ось трьохтомник. Не фокусується так. Це Микола Дубов в трьох томах. 89 рік, Молода гвардія випускала даний тритомник. Так, ілюстрації я не бачу. Так, наклад. Та що таке, щось поганий фокус, погано працює. Якісь сліди тут присутні. Так, а наклад також 100 тисяч. От. Наклад 100 тисяч даного трьохтомника. Далі ось така, можна сказати, дитяча книга. Цікаве оформлення і малюнки, на мій погляд. Такі заворожуючі. Так, це у нас дитяча література, 89 рік, художник Валерій Косоруков. Валерій Косоруков. На кожній сторінці тут присутні малюнки. Ось такі.
Ну, цікаве видання, як на мене. Цікаве. Так, дивимося. Наклад 100 тисяч. Так, це книга про балет на прикладі Чайковського постановки Щелкунчика, Лускунчика. Це книга про балет. Ось так. Ось така ось книга, друзі. На перший погляд безнадійна, але ні, я її обов'язково заберу, тому що це Анатолій Дімаров. Це книга «Син капітана». Я про неї читав, як він описував, як він її писав. От, як до нього цей задум прийшов написати. І здається, це перше видання. Це Київ, 58 рік. Ну, стан палітурки, звісно, поганенький, але наклад 44 тисячі. Блок, в принципі, читати можна. Піде в мене до книжечок з Дімаровим. Ось так. Треба подивитись, точно не скажу. Ну, я думаю, що це перше видання. Ось так. Так, далі дивимось. Яків Баш. «Гарячі почуття». Така ось книга. Є дарчий надпис дарственний. Так, це у нас художня література, 63 рік, роман. Ну, Яків Баш, також я його багато разів зустрічав, даного письменника. Ілюстрації відсутні. Хтось тут пробував почерк свій удосконалити. Так. Це у нас так. Наклад 50 тисяч екземплярів. Ось така книга. Далі у нас іде Олесь Гончар. «Таврія, Перекоп». Не знаю. Також, на мій погляд, мабуть, перше видання. Треба подивитись. 58 рік. Воєнний здат. «Таврія», роман і «Перекоп». Буду дивитись. Цікаво просто.
Багато я зустрічав таких видань. І хто мені писав, дякую. Також про книги пишіть, будь ласка, хто що знає цікаве. Завжди все читаю і дуже вам вдячний. Бо деколи так про книгу нічого не знаєш, хтось напише. Деколи якісь книги я не забираю, а хтось напише, є можливість тоді піти і забрати. Так. Фелікс Дзержинський. Так, щоденники. Угу. В'язня і листи. Дзержинський. 84-й рік. Фото тут присутні. Така ось книга. Так, Янка Бриль. Світанок, побачений здаля. Так. Повісті та оповідання. Ага, це у нас авторський переклад з білоруської. 83-й рік. Видавництво «Художня література Дніпро». Ось така ось книга. Наклад 50 тисяч. Янка Бриль. Ось так. То є, здається, Янка Купала, а це Янка Бриль. Так. Давид Гурмешвілі. Так, Давітіані. Отак. Таке видання цікаве, тисніння тут. Ось таке. От, цікаве. Отак виглядає корінець. 55-й рік, художня література. Переклад з грузинської. Це якісь, по-моєму, вірші. Так. Вірші, о, дивіться. Це хтось переписував якийсь вірш. Комусь сподобався. Ну, люблю знаходити такі старенькі видання. Бачите, грязні вони страшне. Але нічого. Так, наклад 25 тисяч. Наклад 25 тисяч. Ох і. Фу. Почистимо. Так, далі дивимось. Шведські новели. Ось таке оформлення цікаве. Також це все тисніння іде. Так виглядає корінець. Шведські новели. Так, 64-й рік. Новели 19-20 століття. Хто сюди входить? Так, тираж, наклад 50 тисяч. Ох, і багато сюди входить людей.
Тільки Сельму Лагерльоф знаю. Ага. Стріндберга чув. Ну, треба подивитись. Цікава книга. Цікава. Так, дивіться, яке видання Республіки Шкіт. Дитяча література. Такого ще не зустрічав. Ну, помалювали діти трохи. Так, малюнки Тирси. Дитяча література, 1988 рік. Які тут ідуть малюнки? Ага, ось такого плану малюнки. 150 тисяч наклад. Такий збільшений формат. Я ж кажу, такої ще саме не зустрічав. Різні зустрічав, такої ні. Так, "Під небом Китая". Ванда Василєвська. Це щось, якісь нариси про Китай. Так. Це перевод з польської мови, 1958 рік. Так. Ага, присутні тут фотографії різні, книги. Не бачу, не можу знайти просто. Ага, ось. Карта Ханчжоу. Можливо, подорожувала вона там і написала. Так, наклад 30 тисяч. Міра, птенцы. Треба подивитись, цікаво. Цікава книга. Так, далі. Дмитро Бедзик. "Украдені гори". Дивіться, як оформлено цікаво. Видавництво "Молодь". 69-й рік. Роман. Так, малюнки чиї, цікаво, не бачу. Земля, воля. Цікаві малюнки ось ці. Чиї ви малюнки? Художній редактор Пойда. Редактор.
Так, Перевальського художнє оформлення. Цікаво. Така ось книжечка. Так, далі беру обережно, щоб не впало. Так, Іван Нехода. Поезії, казки. Цікаво. Казки. Іван Нехода. Здали Неходу. Так, Архип Тесленко, школяр. Ну, взагалі багато разів за пашпортом знаходив. Підклеєно. Так, прозові твори. Ага, щось вона зовсім. Ага, за пашпортом ось він є. Ну, можна підклеїти, нічого страшного. Так, це у нас шкільна бібліотека. Логотип і ось шкільна бібліотека назва. Так, знову шкільна бібліотека. Расул Гамзатов. Пісні гор. Це вже у нас його такі от. Тут і також якісь фото є. Ну, в Кубі, понятно, куди ж вони ще могли поїхати, тільки в Кубу, так. Ну, письменники ще як-не-як кудись їздили, а звичайним людям кудись виїхати було важко. Так. З живого джерела. Ось така ось книга. Ну, вперше зустрічаю. Дивимось. Ох, яка краса. Вже з форзацу бачу, що якась краса. Так, українські народні казки в записах, переказах та публікаціях українських письменників. Ось так, така ось збірочка. Радянська школа, 1990 вже рік. Ух ти. Як починається. Які тут кожна казка розпочинається ось такою замальовкою. Також присутні чудова книга. То, що 90 рік уже папір, можна було і краще, звісно, зробити, але що вже є. 300 тисяч наклад, до речі. Чарівна шкатулка. Цікаво. Цікава, цікавезна книга, я б навіть сказав. Так, відкладаємо. Так, далі дивимося. Така ось греческий роман. Дивіться, як оформлено. Ой-ой-ой, а звідси таке все тисніння. Грецький роман.
Так, Харітон Лонг Геліодор. Цікаво. Правда, 88 рік. Півмільйона. Ну, мабуть, не мабуть, а точно розповсюджена на свій час книга. Так, міф, фольклор, література. Так, трохи вигоріло. Так, 78 рік, і це у нас видавництво «Наука». Так, наклад 20 тисяч 50 екземплярів. Про що це? Ну, якесь наукове дослідження. Про міфи. Цікава книга. Так. Далі Володимир Сосюра. Нарешті я знайшов Сосюру, тому що, друзі, за весь час, поки я хожу, ні одної мені книги «Червона зима» не попадалось чомусь. Це перша книга, от третій рік пішов, як я ходжу на прийомку, 1982 рік, «Веселка». Сосюру я знайшов вперше. Ну, добре. Так, 200 тисяч. Ось так. Ох ти, дивіться. Фантастика яка. Так, Берроуз, це марсіани оці. Угу. Скільки їх виходило, не знаю. Отак, перший, другий том. Скількох має бути? Ну, читана книга, 91 рік. Рідній школі на довгу згадку про її ученицю. Ну, це дарили, бачите, в школу дарили книги різні учні на пам'ять. І ось від них залишились. Тепер вони викинуті за тим, що не потрібні. Так, Дмитро Бедзик, «Украдені гори». 75-й рік. Видавництво «Дніпро». Трилогія. Також малюнки цікаві. Присутні вони в тексті чи ні, я не знаю. Так, Василя Лопати. Так я й думав. Так, є в тексті чи немає? Не бачу. Малюнки Василя Лопати, аж один. А ні, є. Є ось. Щось її трохи покоробило, цю книгу. Мабуть, десь вона. Та ні, якось вологу, до речі, не бачу, щоб вона десь мокра була. Просто такі от, так от сторінки. Так, ось така ось книга.
Так, Семен Бабаєвський. Ну, це просто як переклад видання тих років. Чудово. Так, бачите, вклейка ось така. «Світло над землею». Так, Держвидвидав України. 52 рік. Ціла куча різних печатей на списання. Книга перша. Ну, от тут, що цікаво, такий якісний папір. Перший блок. Такі от ілюстрації. А наступний блок уже якийсь трохи гірший, як на мене. По відчуттям. Ось така ось книга. Так, наклад 60 тисяч. Ось так. Так, Жан Крістоф. Ромен Ролана знову попався мені. 1, 2, 3, 4. В повному обсязі. Ну, зручно, у мене є Жан Крістоф в БВЛ-ки. Там отак дві книги розділено. Тут розділено на 4. Читати зручніше. Це у нас, мабуть, правдинське видання. Так. Ні, Музична Україна. Вибачте, Музична Україна. Роман в 4 томах. Так. Поставимо сюди. Так. Далі дивимось. Секрети орфографії. Ну, така ось книга. Ну, для дітей про орфографію. Фонема. Так, 90-й це рік, а накладу не бачу, немає. Ось так. Вам, друзі, якщо, як завжди, якісь книги приглянулися, будь ласка, хто не знає, бо хто постійно в мене бере, той вже знає, що номер в описі до каналу. Так, Левко Боровиковський. Боровиковський. Не зустрічав я. Також цікаво видано. Це все також, бачите, от тисніння. Як гарно. Хоча так простенько. Так, сам Левко. Повне зібрання творів. 76-й рік, наукова думка.
Так, наклад 15 тисяч. Так, далі у нас іде Перельман, Занимательна фізика. Занимательна математика я колись продавав. 91 рік. Ну і взяли, заколхозили цим скотчем. Ну. Ой-ой-ой. Ну, нічого не поробиш. Його здерти важко. Можна значно пошкодити книгу. Краще вже не трогати. Ну, а книга взагалі, Перельман, він там писав і про математику. Також, дивіться, взяли. Та клеєм ви ж підклейте і все. Ні, треба було оце ліпити. Хоча книга цікава. Так, далі дивимось. Так, Федор Абрамов. О хлебе насущном и хлебе духовном. Так. Це якісь нариси. 88 рік. Так, современников. Фотографії якісь тут є. Така книга. Так, знову у нас Богомолов, «Момент істини» або в августі 44-го. Видавництво «Дитяча література», шкільна бібліотека. Дуже відомий роман. 1986 рік. Так, далі. А далі Іраклій Андронніков. Так, «Велика естафета», дитяча література. Така збільшеного формату книга. Так, це щось про кого? Філармонія. Так, Горький з Толстим Олексієм на прогулянки. Тут щось ціла купа фотографій. Щось таке, Некрасов, Белінський.
Треба подивитись, про що це. Так, щось він тут розповідає про творчість Пушкіна на Пушкінта, бачите, читаю, Пушкіна, Лермонтова, Гоголя. Ага, і радянських вчених. І про людей, які вивчають і іслідують літературу. Ну, ось така ось книга. Далі. Марія Конопніцькая, Отфрід Пройслер, Пройслер, Джеймс Крюс. Так, це правдинське видання, мабуть, таке так. Виходили у них такі книжечки. Ну, така от книга. Так, дивимось. Так, також збільшений формат книги «Порядок і безпорядок в природі». Цікаво. Так, це у нас видавництво «Мір», 1987 рік. Наклад 100 тисяч. Так, а це якась видатного англійського спеціаліста в області фізичної хімії, професора Оксфордського університету. Ось така ось річ, друзі. Ну, також, я так розумію, позиціонувалася, ну, не тільки для дітей, я думаю, а й для більш широкого кола читачів. Така ось книга. Добре, друзі, на цій книгі цей огляд завершую. Дякую, хто підтримує. Дякую, хто також не підтримує. Добре, до нових зустрічей.